Вітаю. Краків, Польща, річка Вісла. Значить, ще один цікавий факт. Вчора гуляв набережною протилежної сторони, сьогодні з цієї. Значить, ота куля у вигляді м'ячика для гольфу. Це не є якась декорація, це насправді типу повітряної кулі, котра піднімається. Правда, вона підв'язана на шнурках, далеко вона не летить. І піднімається вона на висоту до 150 метрів. Піднімає вона туристів. Казали місцеві, в районі 60 злотих. Значить, така послуга. Там біля неї оглядове колесо. І ззаді проглядається вона воно збоку. Це був готель, колись збудований у 70-х роках. Пропрацював він десь до нульових, 30 років. Потім, значить, значну частину свого життя він слугував як банером для рекламних щитів, як рекламний щит для банерів. Зараз його закрили на реконструкцію. І буде відновлено, буде щось новеньке. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.